Мобілізовувати та відправляти на проходження навчання. Друге, під час проходження В Л К необхідно мати медичні довідки щодо наявних чи перенесених захворювань. Такі медичні документи можуть бути як від державних, так і від приватних закладів охорони здоров'я. Якщо ваші медичні довідки річної давності, бажано їх оновити та актуалізувати стан вашого здоров'я перед проходженням В Л К. Третє. Рішення В Л К підлягають оскарженню у досудовому та судовому порядку, коли медичні документи, які були подані під час проходження В Л К, визначають певний ступінь непридатності до проходження військової служби за статтями розкладу хвороб, затвердженого наказом Міністерства оборони України номер чотириста два, а В Л К визнає людину придатною до проходження військової служби. Четверте. Після проходження В Л К потрібно самостійно попросити про надання вам довідки про прийняте рішення В Л К для того, щоб мати можливість оскаржувати його у разі неправомірного винесення рішення. Отже, знайте про свої права, користуйтеся ними та будьте обізнаними.